Ранок прохолодно, все супер. Зараз будемо відпрацьовувати навчальне бойове завдання другого навчального взводу штурм приватного сектора. Ми використовуємо під час практичних занять лазертаги для більш ефективнішого навчання слухачів, більш приближуємо наші навчання до бойових умов. Це датчики, тобто в ці датчики має потрапити слухач, щоб нас знищити. Тобто попередньо в налаштуваннях ми вбиваємо, скільки має бути Б К, і так само скільки життів. Ми ставимо завжди одне життя, тому ми не коти, там що в нас дев'ять життів, одне життя. Тільки влучає лазер в наші датчики, одразу блокується автомат і датчики засвітлюються фіолетовим кольором. Тобто це означає, що супротивник вражений. Контролюю периметр чотири п'ять нуль, як прийняв прийом. Крий, крий, Юра! Безпосередньо зараз розпочалася зачистка. Відбулася зачистка двох перших будинків. І пана Вовка тільки що застрілили.
На наших очах це відбулося.
Все, мінус один.
Я ріж угол. Є. Криє, криє, ще двоє.
Ні.
ЗСУ сила!